Рано вранці досить сонця стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вас повіншувати. Щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові. Кукурудзу, просо на багату осінь, щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо на багату осінь, щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на многії літа.
Віншую вас нині, всі добрі люди, нехай поміч Божа з вами завжди буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословляє. Хай у вас ся родить жито і пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця. Зичу вам щастя і многая літ, і вашій хатині, і вашій родині, і всім, хто є в хаті, і всій Україні Христос ся рождає.
Добре стало, слава Богу, то стараємось дорогу. Але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати. Я вам дарую зеренця жита, хай родить, хай родить неба дощем полит, хай ніколи хліба вам хай не бракує, хай у вас завжди достаток, завжди гостює. Дай Боже радості і доброму здоров'ю святкувати, а на другий рік ще краще свят діждати.
Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде і цвісти стане, що вам і бджолам пожиток дало, що було воску і меду немало, що було всім вам солодко жити і на славу Богу свічку світити. А ще дарую сім'я лянеє, здорове, чисте, мов золотеє, хай з того сім'я льон виростає, хай рушничок з нього ткач ткає, щоб ваші діти в будні неділі були здорові, чисті та білі.
Я вам дарую зерно ячменю, з нього зберем повнісінько жмен, а жмені дасть Бог діждати, повні комори будемо мати. Та ще дарую зерно яблуневе, воно велику силу має, з нього яблуня вгору зростає. Хай же так наш рід проростає і так широко, і так глибоко. Хай добрим чинком він проростає, і весь наш нарід хай прославляє.
Я вам дарую зерно пшениці, щоб ви діждали із нього сториці. Пшеничне зерно — прикраса поля, хай з нього вийде вам добра доля. Пшеничне зерно ясне та красне, хай же вам світло в серцях не гасне.